Вітаю шостий клас! І е, в сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами дві теми – десяту і одинадцяту на нашому сайті. Чому так? Тому що в нас було ущільнення матеріалу за рахунок довгих канікул, і ось ці найлегші теми я з вами сьогодні і розгляну разом. Отже, десятий урок. Переходимо на цей урок, передивитися відео, як поводитися з е, гаджетами вдома. Є у вас сторінки з підручника, їх можна тут погортати, перечитати. Хто хоче, можна відкрити в підручнику вашому домашньому, той, що вам роздали з інформатики, пункт, параграф два один, передивитися. Опорний конспект, невеличка інформація, зібрано все, що відноситься до сьогоднішнього уроку. І далі працюємо над презентацією. Отже, презентація потрібна нам, щоб передати якісь повідомлення, якусь інформацію групі людей. Це може бути різноманітна інформація. І в школі ми, ви можете робити доповідь на якісь певні теми, так, і відповідь на уроці, і реклама товару, працюють над цим, наприклад, менеджери, так, для того, щоб презентувати, розказати публіці про свій товар. Презентація складається із слайдів, це ви вже знаєте. Що ж таке слайд? Це зображення, призначене для розглядання на екрані. Виходячи з цього, ми обов'язково мусимо пам'ятати, що це буде показуватися на якомусь пристрої, і залежно від того, від величини пристрою, від якості зображень, нам, відповідно, потрібно редагувати і підлаштовувати свої слайди. Отже, на слайді можуть бути різні об'єкти – текстові, звукові, графічні і навіть відеооб'єкти. От вам приклад одного слайду, який має заголовок, який має якийсь певний текст і графічне зображення. Схеми слайдів, вони є різноманітні, це макети слайдів, точніше. Воно показує, в якому, де буде розташовуватися певний об'єкт. Так, можна вибрати вже готові макети, а можна вибрати порожній слайд і порожній макет, і тоді закладати туди ту інформацію, яку вам потрібно, розміщувати в потрібному місці. На одному слайді найкраще розміщувати таку інформацію, яка стосується, наприклад, однієї якоїсь теми, одного якогось повідомлення коротенького. Так? Можуть бути розміщені як карти, так і інфографіки різні, діаграми, представлені якимись картинками, ем, значками, позначеннями. Так? Це все використовується для того, щоб наочно показати, і наш мозок, мозок глядачів швидше зрозумів, краще зрозумів ту інформацію, яку ви маєте донести.
Не забуваємо, що презентація – це демонстрування, отже, нам потрібні якісь е, технічні засоби. Це є проектор, ось, який проєктує на дошку або на екран наше зображення. Це є комп'ютер або ноутбук, який дає можливість коригувати і керувати самою демонстрацією. Отже, показати демонстрацію в програмі PowerPoint, наприклад, ми можемо з допомогою кнопки еф п'ять. Вона дозволяє, або кнопки «Показ слайдів», вона дозволяє, ось така кнопочка дозволяє нам розкрити повністю наш слайд і з ним працювати. Рухатися між слайдами ми можемо з допомогою стрілочок або клацанням мишки. Це те, якраз я використовую зараз. Або у нас є стрілочки от в Google презентаціях, і ми можемо рухатися далі, або вибрати певний якийсь окремий слайд. Для того, щоб вийти з демонстрації показу, так, нам треба натиснути клавішу Escape. Або, як от в мене вона вставлена на сайт, я просто піду далі, коли завершу свою роботу. Для демонстрації, ще раз кажу, потрібний комп'ютер, якийсь мультимедійний проєктор, екран або інтерактивна дошка. Так? Так як ми знаємо, що це все-таки доволі великі об'єкти, вони мають знаходитися на певній відстані від глядачів, тому ми не будемо використовувати якихось дуже маленьких надписів або щось такого нечитабельного. Є. Цей урок ми з вами розглянули, вправи не будете виконувати. Переходимо до наступного.